Блискавичні яскраві дуже події можна спостерігати зараз в Ісландії, бо там після кількамісячних землетрусів почалося те, чого тільки в кіно можна показати. Там почалося виверження вулкана. І місцева влада оголосила в країні надзвичайний стан. З містечка Гріндавік евакуювали близько 4 тисяч жителів. Як повідомляє BBC, рятувальники направили гелікоптер, щоб оцінити масштаб виверження, і виявили у вулкані тріщину завдовжки 3,5 кілометри. Швидкість течія лави становить від 100 до 200 кубометрів на секунду. І в метеорологічному офісі зазначають, що це в рази більше, ніж за час попередніх вивержень за попередні роки.